Багато людей не можуть створювати контент і таким чином будувати свій соціальний актив в інтернеті, тому що їм незручно, їм щось або хтось заважає. Але це банальні відмазки. От візьмемо для прикладу мене. У мене в десяти метрах від мого будинку будується новий будинок. І будівництво триває зранку до вечора, постійно якісь будівельні роботи, постійно шуми, все заважає. Але тим не менш я продовжую створювати свій контент. Я веду інстаграм аккаунт, я веду тікток аккаунт, я створюю контент для Ютубу, я продовжую свою справу навіть коли мені незручно. Тому головна думка, яку я хочу до вас донести, якщо ви навчитеся створювати контент чи щось робити тоді, коли вам незручно, то тоді, коли стане вам зручно, ви точно зможете продовжувати це робити. Тому робіть зараз тим, що у вас є, з тією ситуацією, яка у вас є, і не чекайте кращого моменту.